Вільгельм Штольцель – 22-річний прикордонник, уродженець Мукачева, який присягнув на вірність Україні у Черкаському навчальному прикордонному загоні. 11 липня він загинув під час жорстокого обстрілу терористами. Трагедія сталася в районі селища Зеленопілля Артемівського району Донецької області.
Сьогодні такий для нас трагічний день. В цілому для Державної прикордонної служби, для Мукачівського прикордонного загону, для Закарпаття, для України, для близьких і родичів загиблого нашого солдата Вільгельма Володимировича, який загинув, захищаючи незалежність України на сході України в межах Луганської і Донецької області. Саме він там виконував бойове завдання по захисту державного кордону. Там загинув не тільки він, але й його бойові товариші, бойові командири.
Рідні, друзі, товариші по службі та всі небайдужі прийшли провести героя в останню путь. Церемонія прощання пройшла в Успенському соборі Мукачівської греко-католицької єпархії.
Наш брат, син нашої землі, пішов, щоб принести мир. Спокій. Спокій для всіх нас.
Біль втрати страшний, особливо для рідних, але не стримували сліз навіть ті, хто хлопця зовсім не знав. Усі перехожі зупинялись, аби попрощатися із героєм, який віддав своє життя за наш мир і спокій.
Мирі і блаженному покої Його Господу помолимся.
Безпощадна смерть не пожаліла багатьох. Серед них 18 прикордонників, один цивільний працівник та велика кількість солдат української армії. Всім сім'ям постраждалих, згідно із постановою Кабінету міністрів України, держава виплатить одноразову грошову допомогу у сумі 609 тисяч гривень. Та зрештою це не полегшить біль і страждання рідних загиблих, не поверне з того світу батькам синів, дружинам чоловіків, а дітям батьків.